Залучення студентів та молодих учених до співпраці з міською радою – це, безперечно, гарна ініціатива. Але чому вона з'явилася саме зараз, в останній рік каденції мера? Чому всі ці роки молоді фахівці не були залучені до реальної роботи над міськими проектами?
Я не знаю.
Виглядає так, ніби мер свідомо уникав їхньої участі, щоб вони не заважали освоювати бюджет своїми можливими незручними питаннями та ініціативами. А тепер, коли вибори вже не за горами, раптом згадав про їх як інструмент, що можна використати насамперед для піару. Ще більш дивним виглядає працевлаштування двох молодих науковців на посади у міськраді. Адже якщо мер дійсно хоче оновити кадри і довіряє молоді, то було б логічно не просто додати двох нових людей, а й провести кадрову чистку серед чиновників, які роками пересиджують на своїх місцях. Бо у міській раді працює близько сімсот людей, і ми вважаємо, що далеко не всі вони ефективні.
Параша суцільна.
Цей показовий жест більше схожий на спробу створити видимість співпраці з молоддю, ніж на реальну зміну підходу до управління містом. Виходить, що молоді фахівці потрібні владі лише тоді, коли потрібно підготувати красиві піар-картинки для соцмереж та новин. Спроба щось змінити чи чергова передвиборча маніпуляція – вирішувати вам. Для нас все очевидно. Найбільш шкода в цій історії молодь, яку намагаються використати в своїх інтересах.
Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Палиться всьому голова, на вибори зібрались ці два чудака, два чудака, два чудака.